Христина стривожено стояла у вітальні свого дещо сільського будинку у передмісті. І, незважаючи на те, наскільки знайомим їй здавалося її оточення, вона почувалася на межі. Вона бачила його куточками очей. Зараз він стояв по той бік вікна і пильно дивився на неї. Іноді він був ближче, іноді тримався дистанції. «Грається зі мною», – подумала вона, і від цієї думки її пройняло холодом. Вона згадала про Єгора. Сходити в похід було її ідеєю. Це здавалося чудовим способом розвіятися, провести трохи часу з ним наодинці, очистити голову і, можливо, знайти якесь музичне натхнення. Та й просто попрацювати над своєю фігурою. Не те, щоб у неї були якісь проблеми з фігурою, але вона не могла уникнути думки про те, щоб скинути кілька зайвих кілограмів у районі свого живота. Єгор ніколи не критикував її фігуру, та й взагалі рідко казав щось осудливе. Він був двометровим атлантом з тілом грецького бога, і поруч з ним вона почувала себе ніяково. Так, майже усі її фізичні вправи зводилися до сидіння цілий день за фортепіано і праці над власною музичною кар'єрою. Вона мала таку розкіш завдяки її батькам, які підтримували її фінансово, і тому у її 21 рік вона могла не думати про справжню роботу. Ну, вона ходила вчитися в університет, куди ж без цього, але ніщо не захоплювало її так, як музика. Чи Єгор, якщо бути чесними. Саме тому вона ходила з ним у походи. Єгор був радий погуляти з нею і навіть знав кілька непоганих маршрутів. Вони почали з легких прогулянок недалеко від дому, потім стали ходити далі і далі, глибше у приміський ліс. Походи дійсно стали тим, на що вона сподівалася. Вона стала почуватися краще і була впевнена, що її музика теж покращилася. У якийсь момент вона стала уявляти, що звуки річки та щебетання птахів – це особлива, заспокійлива мелодія піаніно. За 3 місяці цих походів кількість її слухачів в інтернеті зросла майже вдвічі. А потім все змінилося. Вона не знала чому. Вона не знала, чи це вона зробила якусь помилку, чи просто якесь нещастя звернуло на неї увагу. Але вона усвідомила, що щось переслідує її. Вона почала бачити це вночі. Похмура фігура стоїть на вулиці за вікном її спальні. Він ніколи не з'являвся під променями світла, але вона могла розрізнити ці брудні, пошарпані джинси та очі, які, здавалося, світилися, як у котів. Кожного вечора вона могла заприсягтися, що він потроху наближався, а потім з'явилися подарунки. Вона почала знаходити їх на порозі вхідних дверей та на капоті її машини. Купи чистих білих зубів і кістки тварин, складених так, наче спеціально для неї, наче щось хотіло дати їй знати, що воно поруч.
Через кілька днів вона почала знаходити їх у будинку. Череп пташки у комоді, крихітні кістки тварин у ванній і навіть, як вона була впевнена, людські зуби прямо у неї під ковдрою. Так, вона викликала поліцію, але що вони могли зробити? Навіть коли їхня машина зупинялася біля її дому, вони не бачили того сюрреалістичного чоловіка, який стояв прямо на її галявині. І він, здавалося, був ще ближче, ніж раніше. Рунічні татуювання покривали його оголені груди. Його джинси були рвані і брудні, волосся довге і розпатлане, а руки, здавалося, на них майже не було м'яса. Навіть з вікна вона бачила голі білі кістки. Тоді вона ще не бачила його обличчя, але знала, що не хоче його бачити. Коли вона знайшла ті зуби в ліжку, вона не витримала і довірилася Єгору. Вона очікувала, що він засміється, назве її божевільною. Натомість вона бачила, як поки вона розповідала йому все, колір повільно зникав з його обличчя. Його очі ставали все ширшими від страху, який виглядав неприродним на його обличчі. Єгор був високим і широким хлопцем, таким, яких люди інстинктивно стараються не злити. Його глибокий і дзвінкий голос, його витончені риси обличчя наводили страх на перехожих. Хоч насправді він був одним із наймиліших і найдобріших людей, яких Христина коли-небудь зустрічала. Вона навіть бачила, як він плакав, тримаючи в руках кошеня, бо воно було надто миле. Та виглядав він лякаюче і був не з тих, кого легко налякати. Такий яскравий, принизливий жах на його обличчі ще більш посилив її власний страх, а його слова мало не викликали в неї паніку. «Ти теж його бачиш». Того вечора він розповів їй, що бачив того самого чоловіка за вікном. Він розповів, як той зникав щоразу, як Єгор намагався вибігти і прогнати його геть. Він розповів їй про кістки, про зуби, ребра, черепи і навіть щось схоже на білку, але воно було розірване так жорстоко, що важко було з упевненістю сказати, що це. Вони разом шукали відповідь, але не знайшли. Весь цей час татуйований чоловік, здавалося, слідкував за ними усюди. Христина бачила його в коридорі свого дому, а Єгор пізніше розказав їй, що бачив його тієї ж ночі у своєму дворі. А через 2 ночі це нарешті сталося. Христина дізналася про напад від сусідів Єгора. Їх, мабуть, розбудив гуркіт. Вони вийшли на крильце і побачили закривавленого Єгора у темряві перед будинком. Він вистрибнув у вікно і сильно порізався. Але вже те, що він лишився живим, було нічим іншим, як дивом.
Ані поліція, ані лікарі не отримали від нього чітких пояснень, і сама Христина бачила його з того часу лише раз. Та погляд його очей, холодний жах і сліди від кігтів на його руках і обличчі сказали їй усе, що вона мала знати. Татуйований чоловік прийшов за ним. Вони обидва знали, що йому пощастило вижити, і вони обидва знали, що дуже скоро він прийде за нею. Христина зробила те, що зробила б на її місці будь-яка відчайдушна дівчина. Вона почала шукати поради в інтернеті. Від соцмереж до дивних анонімних форумів для спілкування без реєстрації та обмежень. <coughs> Поки нарешті доля не привела її сюди. До доктора Веги. Доктор Вега жила у великому місті за багато годин їзди від Христини. Але анонім сказав їй, що якщо вона хоча б наполовину така здібна, як про неї пишуть, то ця поїздка буде цього варта. Він дав їй посилання на простенький сайт, який нібито створила сама Вега. Якщо вірити цьому сайту, то вона була здатна знімати прокляття, розвіювати духів та створювати захисні чари. Все виглядало як типовий сайт гадалки. Єдине, що змогло нарешті переконати Христину, це сторінка з біографією Веги. Як виявилося, вона не просто так зветься доктором. Вона була поважним вченим, з науковим ступенем і купою наукових публікацій з ботаніки та медицини. Якщо вже Христині доведеться звернутися до відьми, то хай хоча б вона буде з докторським ступенем, хоча б з ботаники. Будинок доктора Веги був схожий на справжній палац. Двері Христині відкрила молода жінка. Вона провела Христину до вітальні і попросила почекати. Вітальня ця справді виглядала приємно і комфортно. Стіни були прикрашені детальними малюнками рослин, а вздовж дальньої стіни стояла величезна полиця. Правда, з книг там були в основному лише любовні романи. Вона чула, як по будинку ходять люди, чула чиїсь голоси. Майже усі вони були жіночі. Повз неї пройшло три молодих дівчини і хлопець, які виходили на вулицю. На вигляд, їм було не сильно більше 20. Вона обережно підійшла до вікна, щоб подивитися, куди вони йдуть. Її очі зупинилися на обличчі татуйованого чоловіка, який стояв на дорозі. Незнайомці, не помічаючи його, пройшли повз нього в бік гаю, що простирався неподалік. Христина спостерігала за ними, а потім повернула погляд до місця, де був татуйований чоловік. Він зник. Але вона знала, що досі відчуває на собі його погляд.
Ви, мабуть, Христина? Голос позаду застав її зненацька і змусив її підскочити. Вона обернулася і побачила жінку років 40, яка стояла в дверях позаду неї. Її волосся було рудим, підстриженим під каре. Вона носила окуляри в тонкій оправі і спідницю до колін. Христина впізнала у ній жінку з фото на сайті. Так, а ви, мабуть, доктор Вега? Ой, так я підписана в інтернеті, сказала вона, пропонуючи Христині потиснути руку. Чому б вам не зайти до мене в кабінет, і ми побачимо, чи зможу я допомогти вам з вашою проблемою. Христина стурбовано посміхнулася, а потім кивнула і дозволила доктору Везі вести її. Сподіваюся, мої учні вас не турбували, сказала вона. Я намагаюся тримати свій дім відкритим для них. Цей маєток надто великий для однієї мене, тому я запросила їх сюди. Знаєте, не кожен може дозволити собі навчатися у іншому місті і платити за житло. Я допомагаю їм чим можу. О, ні, що ви, відповіла Христина. Це ваші учні? Я викладаю біологію рослин в університеті. Я люблю рослини, скільки себе пам'ятаю, і тому мені дуже приємно передавати свою любов до них новому поколінню. І давно ви займаєтеся рослинами? Спитала Христина, ступаючи через двері до кабінету Веги. Вона вловила хитру усмішку на вишнево-червоних губах жінки. Ох, навіть не знаю, напевно, скільки живу. Але щось мені підказує, що ви тут не для того, щоб говорити про рослини, сказала вона, перш ніж показати Христині на стілець перед старим дерев'яним столом. Сама ж вона сіла на власне широке офісне крісло. Ні, відповіла Христина. На вашому сайті було сказано, що ви можете допомогти з духами чи прокляттями. О, мила моя, я, мабуть, одна з небагатьох людей на цьому світі, хто може з упевненістю назвати себе експертом у цій темі, відповіла Вега. Її піднесений тон дещо потемнів, і вона продовжила серйозніше. Я так розумію, ти зустрілася з чимось? Христина розкрила рота, але не змогла відповісти. Вона просто кивнула. Ти добре це роздивилася? Можеш мені його описати? Це чоловік, сказала вона тихо. Він високий, довге волосся, довге чорне волосся, на грудях татуювання, якісь руни чи жили, а руки його, вони наче... Без м'яса? Христина кивнула. Вона помітила, як Вега насупилася. Ясно. І давно ти його бачиш? Десь із місяць. Спочатку він з'являвся лише вночі і здалеку. Але зараз він скрізь. Він підкладає мені різні кістки, зуби. Я знаходила їх усюди, навіть в ліжку. А тієї ночі він напав на мого друга. Друг теж його бачив.
«Цей твій друг живий?» Її тон був сухим, беземоційним, наче вона питала про щось буденне. Христина кивнула. «Він вдома чи в лікарні?» Він у лікарні. Я бачила його вчора. З ним усе буде гаразд. Якщо він не помер, то так. Можливо, я зможу допомогти вам обом, але це буде важко. Я знайома з сутністю, яку ти описала. У більшості текстів він згадується як Лемуель. Він старий, старіший навіть за мене, і дуже небезпечний. Але ми зможемо його позбутися? Запитала Христина, і в голосі її закрався відчай. Ви зможете його прогнати, так. Я знаю, як можна поранити таку істоту. Це його не вб'є. Таким, як він, не дуже властиво помирати. Але вони дуже погано пораються з болем. Знайди спосіб завдати йому болю, і він відступить, втече, як поранена тварина. Але діяти ми маємо швидко. Я не знаю, як довго Лемюель любить гратися зі своєю здобиччю, але щось мені підказує, що у вас двох лишилося не так багато часу. Ці слова змусили її затремтіти. Думка про те, що Лемюель повернеться за Єгором, схопила її за живіт. Вона знала, що він не переживе другого зіткнення з ним, і сумнівалася, що сама зможе пережити перше.
Що я маю зробити?
Тихо запитала Христина, і доктор Вега піднялася зі свого місця. Вона підійшла до шафи і відчинила її. Зсередини вона дістала ступку з товкачем і скляну банку. У банці Христина побачила маленькі чорні форми, оплутані товстою сіткою, які ліниво лазили по стінкам банки. Христина покрилася гусячою шкірою, коли зрозуміла, що це павуки. Чорні вдови, судячи по червоним міткам на їхніх тільцях. Вега поклала все це на стіл і сіла. Ти маєш проткнути його серце. З такою сутністю не може впоратися проста зброя. Тут потрібно щось зачароване правильною руною. Лише так ти зможеш торкнутися його. І тобі потрібна унікальна отрута, яка справді зможе поранити його. Вона відкрила банку і занурила руку всередину, вириваючи одного із сонних павуків з павутини. Христина здригнулася, побачивши, як мале створіння брикається своїми тоненькими ніжками. Вона навіть побачила, як павучок впирається іклами доктору в пальці, але Вега навіть не здригнулася, наче не помітила, що її вкусили. Вона поклала павучка у ступку, а потім витягла ще двох і вкинула їх до першого.
Христина бачила дивні символи, вирізьблені на камені на зовнішній стороні ступки. Ще кілька були вирізьблені на товканчику. Вона спостерігала, як Вега вдарила ним по збентеженим павукам, розчавивши їх у темну пляму зі смикаючимися кінцівками. Три отруйних павуки, три краплі твоєї крові і пелюстки троянди, тихо сказала Вега, знову підводячи очі на Христину. Троянди ростуть під вікном у моєму саду. Чи не будеш ти такою люб'язною, щоб принести мені одну квітку? Христина повільно кивнула і встала. Вона відчувала себе щасливою від того, що мала змогу хоч ненадовго, але покинути цей кабінет. Вона навіть не усвідомлювала, наскільки сильно вона була напружена, поки не підвелася. Вийшовши з кабінету, вона швидко помітила татуйованого чоловіка, Лемюеля, який спостерігав за нею через вікно. За його почорнілими губами вона бачила брудно-жовті зуби, які здавалися неймовірно гострими. Його погляд стежив за нею крізь вітальню, і вона намагалася не дивитися на нього. Її серце було готове вистрибнути з грудей. Подвір'я доктора було великим і красивим. За інших умов Христина б неодмінно зупинилася насолодитися цим видом і запахами. Акуратно підстрижені кущі, барвисті екзотичні квіти, які цвіли у цих доглянутих садах. Але її думки були зайняті іншим. Вона швидко знайшла трояндовий кущ. Він височив у одному з квітників вздовж стіни будинку. Вона зірвала з нього одну єдину троянду і хутчіш метнулася назад, поки татуйований чоловік не зупинив її. Якась частина її так само боялася повертатися до доктора Веги. Те, що татуйований чоловік був небезпечним, було очевидно, але ось із Вегою не все було так зрозуміло. Як вона засунула руку в банку з павуками, наче це було щось повсякденне і звичайне. Христина здригнулася, згадавши це. Крапля сумніву у тому, чи реальним татуйований чоловік був насправді, ще мучила Христину, але реальність павуків, які кусали руку Веги, була поза усіх сумнівів. Але якою б Вега не була, здавалося, вона щиро прагнула їй допомогти. Повернувшись до кабінету, Христина побачила Вегу, яка терпляче чекала її за столом. Тепер на столі поруч із ступкою лежав сталевий кинджал. Банка зникла. Ймовірно, Вега сховала її назад до шафи. «Дякую, Люба», – тихо сказала Вега, ніжно беручи троянду з рук Христини. Вона тягла її, водячи ніжкою квітки Христині по пальцям. Колючка зачепилася за шкіру і залишила на пальці неглибокий поріз. Від болю Христина спробувала відсмикнути руку, але доктор Вега міцно схопила її за зап'ястя. «А-а, це нам знадобиться», – сказала вона і обережно повела руку Христини до ступки. «Розслабся, це просто невеличка подряпинка».
Багряна кров сочилася зі свіжого порізу на вказівному пальці, поки не набралося достатньо для краплі, яка впала у суміш. За нею послідувала друга, а потім третя, після чого Вега відпустила її зап'ястя. «Кров містить багато сили», – сказала вона. «Це, мабуть, одна з найбільш особистих речей, які ти можеш використати у такому заклятті. Вона потрібна нам для цієї отрути». Вона обережно зірвала одну пелюстку троянди і поклала її у ступку, де розтерла в суміші павуків і крові. На дні ступки виднілася лише густа темно-червона суміш. Вега взяла товканчик і провела ним по лезу сталевого кинджалу. «Я мушу тебе попередити. Якщо поріжеш цим людину, ти проклянеш її на повільну і болісну смерть. Тому будь дуже обережною з цим лезом». Вона поклала зброю на стіл перед Христиною і подивилася їй у вічі. Але воно поранить будь-яке створіння на цій землі, окрім хіба що богів. Христина обережно взяла лезо. Вона подивилася на нього, потім знову на Вегу. То мені треба просто поранити його? Невеличкий поріз його ранить, так. Цього може бути досить. Але я б не радила тобі ризикувати. Вклади це йому в серце. Лише так ти матимеш гарантію. Христина кивнула, боячись навіть видихнути. Ти, мабуть, помітила ліс навколо нас. Він густий і самотній. Чудове місце для такої істоти, як Лемюель. Чому б тобі не прогулятися по ньому? Я думаю, він чекатиме на тебе. Від цих слів Христина знову затремтіла. Однак тепер вона відчула руку Веги на своєму плечі. Боятися нормально, але не забувай, що ти тепер не безпорадна. І я сумніваюся, що він чекатиме на це. Якщо раніше слова Веги здавалися Христині холодними чи навіть зловісними, тепер вони звучали майже втішно. Христина ще раз подивилася на неї, а потім на ніж у своїй руці. «Я не безпорадна», – кивнула вона. Доктор Вега провела її до дверей, і коли та переступила через поріг, вона відчула, як серце її калатає від жаху. Але вона йшла до лісу, міцно стискаючи в руці сталевий кинджал. Вона бачила рух за деревами. Вона знала, що татуйований чоловік спостерігає за нею, що він чекає на неї. Чекати доведеться вже надовго. Ліс поглинув її, коли вона зайшла всередину. Вона йшла по ньому, поки не озирнулася, не знаючи, в який бік їй треба буде повертатися. Скільки історій закінчується саме там, де герой відправляється на бій з чудовиськом, подумала вона про себе. І скільки з цих героїв повертаються додому.
Вона намагалася заспокоїти дихання, але це здавалося неможливим. Вона все ще стискала кинджал, знаючи, що від цього залежить її життя. Ліс навколо неї мовчав. Ані птахів, ані тварин. Тільки зловісна тиша, яка здавалася неприємно важкою. Вона закрила очі і видихнула, намагаючись утриматись від паніки. Але це було непросто. Скількох людей вбила ця тварюка, а скільки з них були такими дурними, щоб самогубчо піти за нею в ліс. Вона почула рух позаду і обернулася, але нічого не побачила. Вона подумала про Єгора і чи з ним все добре. У глибині душі вона боялася, що він вже помер. Знову шурхіт, тріск гілок. Вона обернулася і побачила його високу худорляву постать, що йшла між деревами, прицілившись до неї своїми звіриними очима. Він рухався повільно, як злий голодний вовк. Його руки, майже самі лише кістки з сухожиллями, піднімалися до неї. Він оцінював її, готуючись до стрибка. Вона підняла кинджал і направила на нього, наче це могло її врятувати. Вона чула, як він скрипить зубами. В його очах вона бачила голод, але більше за те вона бачила у них садистську радість. Він відкрив рота, і той звук, який він видав, це був нечестивий рев. Він оглушав. Луна від його крику, здавалося, покотилася їй через череп і перетворила її мозок на тремтячу кашу. Вона хотіла відступити, але була надто налякана, щоб поворухнутися. Єдиною реакцією, яка вона могла із себе вичавити, стали сльози. Її ноги тремтіли. Сльози котилися по її щоках, коли вона усвідомлювала, що ця істота не просто зможе відірвати їй кінцівки, а робитиме це із величезним задоволенням. Він насолоджуватиметься її смертю, кожною краплею її болю, який він розтягуватиме до останньої миті. Татуйований чоловік знову придивився до неї, усміхнувся від вуха до вуха і зробив крок уперед. «Ні», – схлипнула Христина. Вона зробила крок назад і впала. Ніж вислизнув з її рук, і татуйований чоловік підійшов до неї. Він впав на четвереньки і підповз, наче перекручена людиноподібна тварина. Він навис над нею, як величезна ящерка. Його худе витягнуте тіло заповзло на неї. Вода крапала з його зубів. Його дихання смерділо гнилим м'ясом. Він дивився на неї, смакував її переляканий погляд, знаючи, що їй нікуди тікати. Він нахилився ближче і провів чорним язиком по її шиї. Він наче думав, як саме почати рвати її на шматки. А під її пальцями вона відчула залізо ножа, який лежав у землі.
Христина заплющила очі і схопила його. Вона знала, що помре раніше, ніж встигне вдарити його, але вона вклала усі свої сили в останній відчайдушний удар. Вона піднесла ніж до грудей татуйованого чоловіка і встромила його йому прямо у ребра. Істота закричала. Звук, що нагадував розбите скло та цвяхи по металу, оглушив Христину. Він відскочив, вчепившись кігтями за груди, з широко розплющеними від болю та гніву очима. Христина знову відкрила очі і подивилася на те, як він звивався, наче павуки, яких розчавила доктор Вега, чия отрута тепер тече по його венам. Рана на його грудях чорніла. Він не міг вийняти лезо, але він зламав кинджал навпіл. Ручка впала на лісову підстилку і згнила прямо на очах, ніби отрута роз'їла метал. Саме лезо лишилося у грудях, ледь помітне серед купи чорної крові, яка текла з його рани. Татуйований чоловік глянув на неї, і Христина очікувала побачити там новоявлену лють. Але натомість вона побачила в його очах збентеження. Вона побачила страх. Це був хижак, який не звик до болю, який не звик до того, що жертва опирається. Він відстрибнув від неї, і Христина зробила те саме. Вона обережно встала і зробила крок назад, а потім підхопилася і кинулася бігти. Крики татуйованого чоловіка послідували за нею, але сам він про неї забув і лише відчайдушно намагався витягти лезо зі своїх грудей. Христина бігла, не зупиняючись. Вона бігла, поки нарешті не вибігла на світлу галявину з будинками попереду. Під яскравим сонцем вона впала на коліна, обхопила себе руками і заплакала. Крики татуйованого чоловіка затихли вдалині. Це були крики, які Христина тепер завжди чутиме в кошмарах. Але сама істота лишилася в темряві лісу, і тому Христина дозволила собі відчути найменшу надію на те, що він більше не повернеться. Через місяць Христина знову приїхала до доктора Веги. Через місяць без зубів у своєму ліжку, місяць без таємничих фігур під її вікном. Час від часу вона питала Єгора, чи бачив він щось, але той клявся, що більше ніхто не з'являвся. І, побачивши полегшення, з яким він це казав, Христині не лишилося нічого, окрім як повірити йому. Місяць тому Вега відмовилася від оплати. «Я не можу просити за це гроші», – сказала вона. «Мене шукають лише ті, хто більше не має до кого звернутися. Я просто рада, що з тобою все добре. Якщо хочеш мені відплатити, розкажи про мене тим, хто шукає моєї допомоги».
Христина пообіцяла їй, що так і зробить. Але їй було цього замало. Вона не могла забути про Вегу з того дня, як вперше її зустріла. Якимось чином ця жінка розуміла те, чого більшість людей не розуміють. Вона знала те, чого ніхто не знає, і використовує свої знання для того, щоб допомогти нужденним. Це здавалося так благородно, значно благородніше, ніж музична кар'єра. Тому Христина сказала Єгору, що поїде на день-два. Зрештою, доктор Вега була викладачем. Можливо, у неї знайдеться місце для ще одного студента.